Хто такий Пригожин?
Просто дичь. Фантастичный Йося закончил спич.
Окей, хто такий Євгеній Пригожин? Війна в Україні вивела його вгору кар'єрними сходами. Його вважають засновником ПВК Вагнера та фабрики тролів Вольгіно. Він опинився в переліку найбільш розшукуваних злочинців ФБР і в списку санкцій США, в тому числі через спробу втрутитися в американські вибори. Наразі про його зростаючий вплив на російського президента пишуть авторитетні західні ЗМІ. Його відносять до радикального крила представників партії війни. І він дозволяє собі публічно критикувати командування та роздавати поради про те, як потрібно вести спецоперацію.
Неправильно, ёбаные волки! Широкою на широкою!
Все це схоже заради того, аби підсунути свою п'яту точку поближче до Путіна.